Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні вечірній час. Ось мої автономні системи живлення. Ну, в попередніх відео був огляд відповідно моїх систем живлення. Так, подивимося, як працюють дванадцятивольтова система. У нас споживання від акумулятора сорок три вати, три і чотири ампера, двадцятичотирьохвольтова система сорок ват, один і шість ампера. Ну і шістдесятивольтова система. Недавно у мене був ремонт інвертора, ось такого інвертора. Q Power Inverter шістсот ват шістдесят вольт. Як ви бачите, ваттметр по нулях. Зараз будемо перевіряти та тестувати даний інвертор. Зараз вечірній час, заряд вже акумулятора у нас не відбувається, як ви бачите, шістдесят чотири і дев'ять вольт напруга на акумуляторі. Використовуються тут акумулятори тягові такі від електровелосипеда. Їх є тут п'ять акумуляторів, тобто один, два, три, чотири, п'ять з'єднані послідовно, і в результаті у нас напруга шістдесят вольт. Під'єднаний до них інвертор, і зараз будемо перевіряти, тестувати даний інвертор на його роботоздатність. Отже, вмикаємо наш інвертор. Інвертор увімкнувся, я під'єднав ваттметр змінного струму, як ви бачите, холостий хід інвертора нуль цілих дев'ять десятих ват. Так, щоб було видно, зараз ось у мене в якості навантаження лампи розжарювання. Вмикаю, увага на екран, лампи розжарювання. Дивимося, яке буде у нас навантаження, що буде відбуватись. Опа, як ви бачите, інвертор запрацював. Навантаження по лінії змінного струму п'ятсот сімдесят ват, наголошую, п'ятсот сімдесят ват, два і п'ять ампера. Так, дивимося, тут у нас шістсот тридцять вісім ват по лінії акумулятора десять і чотири ампера. Ось так працюють всі мої автономні системи живлення. Інвертор працює. Ремонт відбувся вдалий. Отже, таким було відео. Вимикаємо. Так, що ще можу розказати? Ага, розкажу ще, наскільки відповідно часу вистачить при навантаженні. Ось у мене система шістдесятивольтова, двадцять ампер годин. Ну і як різні от будуть навантаження, будуть такі тривалість часу роботи даної системи. От як ви бачимо, при навантаженні ось сто ват, шістдесят вольт, час роботи десять годин, струм від акумулятора один і шість ампера. Дивимося, у нас триста ват, час роботи три і три ампера, три і три години, перепрошую, струм буде п'ять ампер від акумулятора. Ну і от ось останнє. При навантаженні п'ятсот ват, час роботи дві і нуль години, струм вісім і три ампера. Те, що зараз у нас відбулося попередньо, ви вже бачили результат роботи даного інвертора. Отже, ще раз на завершення увімкну.
Інвертор запустився, як ви бачите. По лінії у нас від інвертора два і п'ять ампера. По лінії акумулятора у нас десять і чотири ампера шістсот тридцять шість ват. Ось так працює автономна система живлення шістдесят вольтова на тягових акумуляторах ємністю двадцять ампер годин. Інвертор працює, ремонт відбувся. Отже, всім дякую за увагу. До нових відео на моєму каналі. До зустрічі!